Каже, поїхали, я покатаю тебе на машині, а потім покажу якусь прикольну штуку. Яку прикольну штуку? Друзі, не друзі, всім привіт! Завітала на Автоімпорт, щоб показати вам його прикольну штуку. Passat B сім. Жирна комплектація по скромній ціні. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Думали, я забула? Ні-ні-ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте огляд та виконання Курбатекс. Це дуже важливо для каналу. І а тепер поїхали! Volkswagen Passat B сім два нуль T D I Trendline Blue Motion. Passat – це як хлопчина з глибинки, простий, але надійний. Під капотом у нас двохлітровий дизельний двигун, двигун внутрішнього згорання, чотири циліндри, шістнадцять клапанів, турбо! Потужність сто сорок кінських сил, максимальна швидкість двісті вісім кілометрів за годину. А розганяється до соточки за десять секунд. При цьому витрата палива в змішаному циклі в дизельному двигуні десять від п'яти <laughs> до шести літрів. Якщо не розганятися, зрозуміло, від нуля до соточки постійно, то буде витрата, в принципі, нормальна. Тому що мотор достатньо економічний і в цьому ж випадку динамічний. Норма токсичності Євро п'ять. Перед у нас прикольний, є галогенові фари, денні ходові вогні, протитуманочки. У нас така велика решітка, німецька стандартна решітка. Перед такий пасатівський, якщо так можна сказати. Кліренс у нас сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Передній привід. Прикольний автомобіль. Зовні він такий, наче звичайний, простий, але як тільки ти сядеш всередину, зрозумієш, це той самий автомобіль. Для життя, для подорожей і трошечки більше. Бачок? Підігрів і електропривід бічних дзеркал. У нас є антиблокувальна система, система стабілізації, антипробуксовочна система, система курсової стійкості, електронне блокування диференціалу, а також система контролю за гальмуванням двигуном. На даху у нас чорні рейлінги, можна вмістити багаж близько ста кілограмам. Передня підвіска у нас незалежна, зі стабілізатором поперечної стійкості, з спіральною пружиною типу Макферсон у нас підвіска, задня підвіска у нас незалежна зі стабілізатором, багатоважельна. Передні диски у нас і задні шістнадцять легкосплавні. Передні гальми у нас дискові вентильовані, задні стоять у нас дискові гальма. Шини у нас двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Бачок? Ой, попочка.
Паливний бак у нас сімдесят дизельних літрів. Отака у нас фольксвагенівська попочка, є у нас спойлер, є у нас антенка, є у нас склоочисники, підігрів заднього скла. Передній і задній парктронік. І цікаво там показується на екранчикі у нас, але це вам покажу пізніше. Відкривається багажник у нас отак ручками, ножками. Достатньо великий багажник, сюди можу запіхнути не тільки свою валізу, а й всі свої ілюзії про ідеальних чоловіків. <laughs> Є у нас така планочка, вона так відкривається раз положення і ще раз положення. Прикольна така типу шкіряна вставить, планочка. Отакий у нас великий багажник, є у нас, як це назвати, господі, забула. Аптечка. Є у нас, е, можна скло ударити, коротше, все, що потрібно. Бачите, такі невеличкі у нас тут ємність. Можна підписатись на канал на якийсь. Давайте запхнемо туди, щоб не заважало. Можна відкрити отут. І гляньте, як прикольно вона складається. Бачите, дуже зручно, дуже легко. Навіть для жінок буде дуже легко відкрити цю частину машини. Хоча, я думаю, жінки туди не будуть лізти. Є у нас така ємність для колеса, або щось можна покласти, наприклад, газовий установку <laughs> ГБОшку. Є у нас такий ще, гляньте, прям Volkswagen написано, прям оригінал. Я думаю, що це аптечка, але відкривати не буду, бо вже хай власник відкриває. І, мабуть, тут що у нас? Бінти, я думаю. Коротше, я думаю, це аптечка, бо я на німецький не дуже <laughs> розумію, хоча я вивчала німецьку колись там в школі. Можна так, давайте покладемо. І тут у нас ще є також кармашик. Можна так піти до школи або до роботи. І оператор заходить на цю сторону, а я заходжу на цю. У нас такі танці <laughs> з оператором. І отут є у нас такий кармашик. Ми його зараз відкриваємо і щось туди можна покласти. Бачите, такий прикольний кармашик. І треба його ще якось закрити. Але то вже відкрити то відкрила, а от закрити, попасть всякі оці фінті-плюшки, пазики. І ще у нас можна прикріпити багаж. Давайте закриємо цю планочку. Бачите, тут у нас можна прикріпити ще багаж. Прикольний багажник, достатньо такий великий. Ще у нас відкидаються ай, заднє сидіння. Бачите, трошки не вміщуюсь. Ще у нас тут підсвіточка. О, нормально. Відкидається на заднє сидіння, тут буде просто бомбічне. А як відкидається заднє сидіння? Задній ход у нас. А відкидається сидіння у нас отак просто. Нажав і все, як в нових гольфах. Прикольна тема. Ага, воно не опустилось. Давайте зараз його толкнемо ще. Надо... Є. Блін, там хтось розклав переднє сидіння, і воно не випускається. Ну, коротше, дуже великий багажник. Гляньте, тут прям, прям так ліжко. А якщо розкласти, то вже буде двойне ліжко, <laughs> якийсь диван.
Чик. Давайте подивимося, що у нас там у внутрішності. Passat B сім має найпросторіший салон в своєму класі. Салон у нас тут темний тканевий з таким цікавим візерунком. Ручне регулювання передніх сидінь. І хто сказав, що чоловіки не підтримують? Цей підтримує і спину, і ногу, ноги, і навіть мої емоційні зриви. Електросклопідйомники передні і задні, така звичайна чорна ручка. Є у нас закриття і відкриття машинки ззовні, щоб до вас ніхто не заліз. Також у нас тут є кармашик і підпляшник, такий ж не пластмаска, а тут така тканина якась, навіть не тканина, а такий матеріал, що не буде воно так грюк-грюк-грюк. Є у нас динаміки навіть два, тут такі великі, і можна відкрити багажник. Також відкривається тут, зрозуміло, у нас капот, можна якийсь кармашик відкрити, щось туди від жінки, наприклад, свою заначку сховати. Зрозуміло, тут регулюється на звичайних Volkswagen світло, круїз-контроль і е, кут нахилу ваших очей в машинках. Що у нас тут знаходиться? Подивіться, яка прикольна у нас автоматична коробка перемикання передач. Робот два зчеплення, D S G шість, краще мокрого типу і краще за сухі семиступеневі. Прикольно виглядає оця частина машини, мені подобається, вона така достатньо пласка. Шкіряне у нас обрамлення куліси. Куліси, консолі, куліси. Є у нас така сіра вставочка, в принципі, ну тут, коротше, нормально, не будемо загострювати увагу. Як у нас заводиться двигун? З ключа, але не просто. У нас комфортно якось там називається, е, забула, Key Drive, щось там, Press Drive, отак воно називається. Ми всовуємо ключик і натискаємо. Опана! І автомобіль у нас завівся. Багатофункціональна у нас панель приладів, це не електронна приладова панель, але тут є борти, <laughs> бортовий комп'ютер, тахометри, спідометри, і посередині є такий екранчик, який інформаційний дисплей показує багато інформаційних інформацій. Є система старт-стоп, і зараз ми її спробуємо, зупиняємося, і машинка заглохла. Відтискаємо педаль гальма, і машинка завелась. Це швиденько, але потрібно враховувати, що є якась там секунда, якщо ви хочете когось дрюкнути на дорозі. Є також противідкатна система, ми проти відкатів, проти корупції. Але це система про те, що коли на горочці машинка, вона не буде катитися ні взад, ні вперед. Ви відтискаєте педаль тормоза, гальма, і вона стоїть як вкопана. Кермо у нас звичайне, з електромеханічним підсилювачем, також є датчик дощу. Машина добре тримає швидкість сто тридцять — сто п'ятдесят кілометрів за годину, без ривків і без зайвих звуків. Ще прикольно в кермі, що воно при розворотах і поворотах, якщо ви максимально розвертаєте кермо в якусь сторону, от зараз ми спробуємо, наприклад, в цю, Воно не бахкає в кінці, а є така, бачите, воно прям пружинкою так. Не бахкає до кінця. Прикольно. Зараз ви побачите, як працюють партроніки у нас на мультифункціональному <laughs> мультимедії. Вибачте, я перепутала слова. Спереду і ззаду, нагадую вам. Оп, спрацювала. Машинка нас трошечки обганяла і партронічок спрацював. Коробка передач перемикається плавно і швиденько, м'яко і швиденько. Ну, якщо ви розумієте, про що я кажу, про перемикання коробки передач. Прикольно. Подушки безпеки у нас всі наявні, бо машинка не була в Д Т П у нас. Гарно видно в дзеркало заднього виду, <laughs> можна поморгати людям. Сидиться приємно, ну, в принципі, звичайно, зараз така спекотна погода, а у нас тканевий салон, у мене не прилипає моя шкіра до шкіри сидіння, і це більш так практично і більш приємненько. А також є система Auto Hold, ну, тобто противідкатна система. І система Auto Hold вмикається і вимикається на кулісі, <laughs> біля куліси точніше. А також система старт-стоп вимикається також біля куліси і можна відімкнути партроніки. Також біля куліси. Як ви догадались, я не знаю. Кермо, що ще скажу, воно таке широченьке і на дотик таке прям м'яке якесь. Не просто шкіряне, а прям таке м'яке і товсте. <laughs> Як би це не звучало. Кут розвороту достатній, нормальний, незважаючи на те, що це універсальний кузов, що це універсал, мені взагалі ніяких зауважень немає. Мультимедійний у нас сенсорний екранчик, він в таких сірих, чорних і червоних кольорах. Можна включати радіо, є, можна медіа, тобто АУКС можна вставляти. Можна перемикати такими кнопочками мут, тобто без звуку, а також звичайні такі настройки. А що можна настроїти в радіо? Ага, станції, звук, а медіа що можна настроїти? Ага, дуже багато англійських слів. Е, сенсор відкликається не прям, знаєте, так дуже чутливий, але якщо натиснеш, то він натискається. Є у нас кондиціонер, можна ставити сі ді-диск, є у нас такий е, годинник, прям, знаєте, признак е, у нас пасатіка, така також сіренька вставочка прикольна. Є у нас аварійка, в зручному вона місці знаходиться, не як у деяких буває. Такий кармашечок, тут у нас прикурювач, попільничка.
Типа попільничка є. Закриваємо елегантно. Зрозуміло, коробка передач. Тут у нас шторка, вона так, опана, з першого разу відкривається по-серйозному. Два підстаканника, щось туди можна ще покласти. Закриваємо цю шторочку, відкриваємо підлокітник. Тканевий у нас підлокітник. Гарний такий, знаєте, не бовтається у нас тут, так гарно тримається. Він такий не глибокий, десь отак от. Не дуже глибокий, але такий довгий. Прикольний підлокітник, тканевий, не затертий, в гарному стані. Все в чорних кольорах і трошечки сіренькі вставочки. Прикольно. Поверху у нас щось очковий апарат. Він такий невеличкий, але очковий є. <laughs> Є у нас динаміки, зрозуміло, дзеркальце вашого виду. Без підсвіточки, але вашого виду є. А також дзеркало заднього виду. Прикольно. А також є у нас бардачок. Він закривається з ключиком, він невеликий. А чотири вміщається документ, вміщається навіть книжечка Volkswagen. Подивіться, яка вона така, бачите? Солідна книжечка, бо це Європа, вибачте. Але сам бардачок, він такий не глибоченький, невеликий, і достатньо добре буде доставати вам з водійського сидіння. Давайте подивимося, що у нас там позаду. Позаду у нас багато місця, є у нас дефлектори, є у нас поп... попільничка, не попільничка, а этот прикурювач. Куріння шкідливо для вашого здоров'я, ми проти цього. Ми самі не такі. Є у нас скло, підіймач позаду, ручка і такий, типу, підлокітник в дверях, він трошечки шкіряний. Є у нас такий невеличкий кармашик і позаду динамік. В принципі, місця дуже достатньо. Гляньте, що я побачила, що можна трошечки видвинутися. Ні. А, гляньте, воно підіймається чи що? Ой, тільки що вийшло. Гляньте, що я можу. Прикол. А зачем? Зачем? Не знаєш? А ну напишіть в коментарях, бо я, чесно кажучи, не знаю реально. Так, а як його скласти ще? Дайте скажіть мені. Ага, так, ай. Пальці треба залишити на місці. Всі десять мені нужні. Є у нас позаду три підголовничка, є у нас підлокітничок, і він так ще фіг відкриється. Такой прям надо розработати трошечки підлокітник. І можна вийти в... Що це таке? Зачем? Зачем це надо? А, типу, щось сюди можна покласти. Наприклад, заначку. Так хоп, приплюснув, і ніяка податкова до тебе не докопається. <laughs> Ми жартуємо, ми проти всіх цих чорних справ. Є у нас кріплення для дитячих крісел Isofix, блокування замків задніх дверей, зрозуміло, є у нас індивідуальна підсвітка салону. І можна вийти в багажне відділення, прямо так я вам показую. Але спочатку кажу, що давайте вже будемо трошечки завершувати.
Якщо тобі не вподобав цей пасатік, то значить, що ти або байдужий до машин, або байдужий до мене. І то, і то не дуже гарно. <laughs> Ось такий вийшов у нас автоблог. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і коментувати огляд у виконанні Курбатекс. Ми вам дякуємо за ваш час, за вашу увагу, за вашу посмішку. Даруємо вам серденько. Підписка, лайк і комент я вам сказала. І незабаром до вас повернусь. А я поїхала за новою машиною.